У Єви народилась дівчинка. У мене в той кімнаті багато речей, котрі я не ношу. Я їй відправила фото. І пишу, що в мене речі лежать мої без надобності. Це я ще давно їй казала. Ось оці всі речі, курточки оці всі. Воно на мене не цей. Хоча я збираюся до басейну, але робота з'явиться. Як то кажуть, з'явиться. Єдине, як це я все буду нести, я ще хотіла їй. Це, напевно, прийдеться. Ого. Прийдеться, напевно, ще перед критичними днями потові виділення збільшуються і вже кофта пахне. Я щось думала, що тут поменше буде. З собакою на автобусі поїду. І ця кімната майже пуста. Тут 3 чи 4 пари джинсів, пару хусточок.
Оцю ще кофту надо. Вона також. Думаю, надіюсь, вона без п'ятин. Там ще знизу рубашка. Куртки пухові. Пумовська та темно-вишньова. Тоже віддаю. Так, тепер пакет так, щоб їй сразу в руку дати, бо вона занесла. Там знизу халат віддаю. Передивилася сторіси, ж думала їй відео скидувати юбка. Ота блакитна, що я на Новому році була у Глеба. Що їм постіль надо. Це таке дихання. Треба ото якийсь з магнітом чи розширювачі купляти. Може, буду дихання буде. Так, ладно, все, не буду знімати і спускатися. Бабуся попросила, щоб позвонити треба було. Я щас не цього, я кажу, не розумію. А в итоге просто ВКонтакте треба було зайти та набрати Федана. А там все на турецькому. Ну, якось набрала. Хлопців тормознули. Трьох чоловік. Вона, ладно, думає, ну вас нафіг. Потім я поняла, що вона хоче. Фух. Капець, оце все важке. Плюс ще в рюкзаку. Єва вийшла з дитиною на руках, без шапочки. Я думала, вона залишить ще такий вік, що можна залишати. Буквально 4 хвилини. Боже, спина вільна, руки вільні. Знизу в пакеті курточка мокра. Кошелёк винесла. Я думаю, бля, надо було 2 євро попросити. Якраз 2 євро за тахель гуманітарки. У мене є ще 2 євро. Це зазвичай знімала. То 5 євро вони міняли, мені та здачу давали.
Фух. Тепер в мене четверо лосин і одні верхушки. Ну, четверо джинсів, котрі я ще ні разу не в вогні, що носила оті, коли ще до Сервії ходила, там, де познайомилася з Ясером та й Азізом. Боже, яка вона крихітна. Єва плюс сама по собі дуже худа, манюнька. Якось бачила, що вона он вірмішель з соусом бешамель робила собі. Думала, макаронів дам, але по ітогу подивилася, у мене макаронів там вообще, я і сама їх їм. Робиш. Ти, блядь, 5 минут тинялася у себе біля будинку. 5 хвилин ти тинялася. Намордник на морді. На автобусі доїхала. Автобус був 12 хвилин. 10 хвилин чи що? Тут їхати, ё-моё, три зупинки. Поки залізла. Можна було понагліть шоколадку попросити, але щось почало заходити з вечора до Бельфіуса, до банку, а воно щось не заходить. І писало, типу, що почекайте, а зараз пише, що через онлайн, через комп'ютер ви або просто можете, там собаки нема, можете це робити. Приложення не працює, я не знаю, чи є пособі більше 8 годин. Вже крім турецьких нічого не працює.
Я пакет розпаковую, надо какахи збирати. Минулого разу хотіла засняти і пройшла. <laughs> Цей раз все-таки заснімлю. Нова версія якась вийшла вже півмісяця, як я її бачила тому. Це, напевно, гібрид або електро. Напевно, це електро. Але ж у нього розміри. <laughs> У мене вже в голові, як я постійно проходжу, купити якийсь такий дуже устойчивий мотоцикл, так, щоб для собаки було, чи собаку як рюкзак одягати і путешествувати. Дохід, наприклад, з Ютубу є. Ти маєш, як це сказати, перефразувати треба. В тебе є гроші на те, щоб ти нон-стопом міг путешествувати, жити в отелях, мати комфортне життя і насолоджуватися. Діло було до 10 години, по ітогу вже інший день. Є трошки пюре. Вчора цибулю посмажила, посирувала. Та є творог з манкою його, з цукром. Та пару, наверное. Эй! А, да-да-да-да-да. Не капай, не капай. А, сейчас в духовку ще зроблю з творогом. Полізла я, значить, в морозилку скарби шукати. І що ви думаєте? У мене є крильця заморожені. Хер зна коли я не коли їх я купувала. Кускус нарила. Бо якось рис, макарони вже набридло. Так, треба вогник. Цікаво, воно встигне. Ладно, я включаю. Встигне розморозитися. А ще з пиріжками тема не вдалася. Гливкуваті, як то кажуть. Роблю на пару. Так, мені не треба, щоб ти буль-буль-буль робила. Це вічне прибирання. Все поприбирала, все, що треба було. Олію з пирожків злила. Нашла оту стахіля, що латинська суміш з куркою. Так, скільки в мене тут друзів, товаришів.
30 число. Все. Це три штучки залишилось. Це, блін, налила олії, думала ж робити пиріжки, але лайфхак, якщо не прожарились пиріжки, засунути їх в духовку. Була температура 160, потім до 180 зробила і 20 хвилин з холодної духовки. Поки не буду витягувати, буду очікувати повного охолодження, а потім скуштую. Але вони так піднялися, що, здається, готові. То, напевно, сахар там шкварчить з творогом. Творог дав сок, сироватку. Бачили аналітику? Треба за 90 днів, щоб було більше 12 мільйонів перегляду. За 90 днів, за скільки це? За 3 місяці. 3 місяці. Правильно я зрозуміла? І 4 тисячі годин — це мінімалка. Ви же продивилися мене 700 з копійками годин за цей рік. У 22-му році це було близько 1500. Ну, і там і ролики заходили на 500 тисяч, на 200 тисяч, на 100 тисяч. Ну, вас більше становиться, блін. Воно там пишеться 1102, я думаю, чи 112, чи що. У вас уже 129, 1129. Так, пиріжок все-таки взяла. Він пропікся. І такий, як це он лежить. Така штука користується в Європі для користування банком, для оплати. <clears throat> Та хлоп'я перед сном їла.
Що воно? О, воно вже майже остило. Чекаю, обновлюю, коли прийдуть гроші. Треба їсти срочно, срочно. І потім спущуся ще, попозже чаю поп'ю з творогом, булкою. Смачного. Кускус. Вибрала все м'ясо. Огірок дорізала. Я була здивована. Якраз автобус під'їжджає.